Добрий день! Вітання вам з Житомирщини. Звати мене Надія і хочу я показати, так скажемо, бал хризантем в моєму садку, поки ще не настали морози. У нас ще не було морозів, у нас ще поки що тепло, ну як для осені. Тому хризантеми ще виглядають гарно. Але, на жаль, в мене їх всі розвалило, тому що я їх в цьому році не підв'язала. Ну, так в мене вийшло. Купляла я ці хризантемки два роки назад. Не було в мене жодної. І оце за два роки в мене наросли ось такі кущі. Уже в цьому році навесні я деякі кущі розсаджувала. І знову наросли величезні кущі. Я не знаю, мабуть, їм сподобалась моя земля. Чесно кажучи, мене це <laughs> і не дуже радує. Я думала, з корінця будуть наростати набагато довше, а розсаджувати кожну весну і куди їх дівати, ну, просто не знаю. Просто неймовірно багато. Ще хочу ж вам показати, я вже не надіялася, але ось вже випустив свої, не знаю, як це кажеться, квіточки, мітёлочки, мій міскантус. Дивіться, який гарний. Не очікувала. Міскантус теж в тому році я купила одним корінцем маленький, п'ятдесят сантиметрів. Оце такий наріс кущ в мене величезний. Ось, бачите? Просто величезний. Теж треба буде розсаджувати. <laughs> Ну і до хризантем моїх. Перше, назви я не знаю, одразу кажу. Перша моя така хризантемка, ось така і не бордова вона, ну, якийсь такий колір цікавий. Десь вона сантиметрів сімдесят. Цікава хризантемка. От. Потім ось така, деякі вже відцвіли, я не буду показувати, але вже є, що відцвіли. Ось така жовтенька хризантемка пухка. І дуже мені подобається, ну, вона десь сантиметрів сімдесят теж. І дуже мені подобається ось ця, і не скажу, що вона фіолетова, і вона не рожева. Ну, незрозумілий такий якийсь цікавий колір. Вона така, бачите, міленька, дрібнесенька. Дуже цікава.
І ось така як ромашечка, її розвалило кущик. І там подалі два куща таких же хризантем, як я вже вам показала. До сітки єлі пройшла через ці хризантеми, які попадали. На жаль, ці в тому році вони були сантиметрів п'ятдесят-сімдесят, в цьому році вони метр. Вони такі попадали, ось дуже цікава хризантема, дуже така ніжна, я б сказала, така вишукана хризантемка. От. І біля неї ще дві таких, теж вони великі, але такі, такі як наречені, білі, гарні. Ця як зірочка, а ці дві пухкі. Одна біла, а одна ось біло-рожева. Дуже гарна. І біля них цей гарнющий міскантус. Такі, такі гарні у нього ж мітёлочки. Ці. Мені здається, зимою буде теж гарно. Ось так, біля сіточки. Цей угловий квітничок, це розсаджені всі хризантеми повністю. Подивіться, які наросли знову кущі, і знову їх треба ділити. От. Ось така жовта пухка. Десь вона під метр. Тут всі десь під метр. Ну, до метра десь так. Може метр, можливо, не знаю. Дуже мені подобається оця ромашечка, її завалило. Зараз підійду ближче, вам покажу. Вона дуже-дуже гарна. І зовсім її розвалило. Дивіться, просто красуня. Це в мене розсаджені всі кущі були. От. Оця мені дуже подобається. Просто неймовірна, просто неймовірна, дивіться. Ромашки. Краса.
Це в мене розсадна грядка. І тут теж наросли. Це в тому році я купила по одному корінцю ці всі хризантемки, що я вам показую. Хотіла як ромашечки всі. Але теж не подивилася, що вони високі. Ось така вже трохи вона, звісно, що не має такого вигляду, але була дуже гарна. Вона більше метра. А це просто краса, зараз вам покажу. Дивіться, оце, оці. Неймовірно. Такі гарні. Я таких навіть і не бачила. Я просто сказала, привезіть мені всі як ромашечки. Ну, це така. А це чомусь як ромашечки, але не як ромашечки. Хоча, ну, похоже, як ромашечки. Дивіться, яка краса. Ну, от саме серединка, як мочалочка. Така цікава. От, тут теж це. Ну, подалі в мене хризантеми ті, що я купувала два роки тому. Ось, я хотіла їх продати кущами, але не вийшло, їх порозвалювало теж. Вже я не буду на ту сторону переходити. От. Такі багато різних сортів. Не уявляю, куди їх розсаджувати і що з ними робити. До речі, вчора ще баклажани дозбирала останні. <laughs> Листопад. Взагалі, перший раз таке в мене. Ось ще ось така біла. І дуже гарна, невелика. Ось дивлюсь. Я навіть вже не знаю, які в мене сорти і які вони є, бо я ж кажу, я тільки їх почала купувати два роки тому. Ось така невисока, дивіться, яка гарна, як ромашечка. Дуже гарна. От. І я не уявляю, що я буду робити. Ну, там вони багато повторювалися, тому я вже не по всім квітничкам вам їх показувала. Але я не рахувала, треба порахувати. Цікаво, скільки тут сортів. Ну, доволі багато, я думаю. От. І навіть не знаю, що я навесні буду з ними <laughs> робити. Тим паче, що ти ж не знаєш, який сорт і який колір, ну, щоб продати, допустим. Коли ділиш, дуже добре продати.
Так. Якось і не підпишеш, не знаю, як це зробити правильно, щоб їх трошечки продати. От. Тому такі ось барви осінні, красуні, королеви осені. Це відео буду закінчувати. На все вам добре, здоров'я вам, натхнення і мирного неба над головою. До зустрічі!